Ну, поки це ще одяг не намок. Так, шапку я зніму, щоб не загубилась. Ну, ти бачиш, поки він сухий, то вже ще легко. Ну. Ні, дивись. Тримає. Я можу спокійно пливсти, не напружуючись. Ай, трошки. Дуже важко. Так, все. Я повністю мокрий. Зараз спробую вилізти ще раз на човен. Єсть! Все чудово, я спокійно тримаюсь. От. Тут глибоко, до дна не дістаю. І зараз спробую, чи зможу я триматися на воді в мокрому одязі без жилету. Да, в принципі, куртка не дозволяє тонути. От я можу спокійно навіть без жилета бути. Питання, навіщо тоді жилет? Фух. Вже дуже важко. Там. Зараз. Вже не можу залізти. Чіпляється. Фух ти. Неочікувано. О. Навіть силою витискаю повітря і нічого не відбувається. Я не тону. Оп. Тобто, висновок який?